Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо пухкі і дуже смачні оладки. Отже, для їх приготування нам знадобиться триста грам кефіру. У мене ось такий кефір два і п'ять відсотка жирності, триста грам. Так, далі одна столова ложка цукру, одне куряче яєчко, двісті грам борошна, дрібочка солі, пів чайної ложки соди і олія для смаження. Такі оладки можна смажити як і на олії, так і на сухій пательні. А також, мало не забула, пакетик ванільного цукру десять грам. Отже, беремо миску. Я дуже люблю працювати з такою скляною мискою, чомусь вона мені подобається найбільше. Так, миску і в неї вливаємо кефір. Оладки на кефірі з содою виходять дуже-дуже пухкі. Так, кефір. Додаємо пів чайної ложки соди, без вертишечку, ось так. І перемішуємо. Так, одразу з вами бачимо, як утворюються ось такі бульбашки, ну і завдяки яким, власне, наші оладки і будуть пухкенькими. Перемішали, переходимо далі. Я люблю, щоб оладки були солоденькими, дуже солоденькими, тому додаю столову ложку цукру з вершечком. Якщо ви не любите настільки солодке, можна додати трошки менше цукру. Так, навіть ще трошечки. Ось так. Також додаємо пакетик ванільного цукру. Вбиваємо одне яйце. Вже маса стає такою пухкою. Дивіться, дуже класно. І додаємо борошно. двісті грам борошна, бажано його все ж таки просіяти. Я трошки не маю на це часу, тому замішую не просіяне.
Подивіться, як виглядає це тісто, як густа сметана ось так стікає з вінчика. Ідеальна просто консистенція. Все, залишаємо його і включаємо сковорідку. До речі, в це тісто можна додати один банан, якщо ви полюбляєте оладки з бананом. Я не дуже прихильниця, тому готую такі звичайні класичні. На сковорідку наливаємо олію соняшникову. Хто знає, як позбутися ось цього коричневого нальоту на сковорідці, на цьому покритті, будь ласка, напишіть у коментарях, тому що що тільки я не пробувала. І содою, і оцтом. Чим тільки не відмивала, нічого не допомагає. Але сподіваюся, що все ж є дієві е, варіанти відчистити її. Ось цей, бачите, коричневий такий наліт. Сковорідка розігріта, тож викладаємо ложкою оладки. Обсмажимо буквально одну-дві хвилинки з одного боку. Просто багатезно у нас вийшло тісто, тож запасаємось терпінням. І все ж найбільше мені подобаються оладки, посмажені без олії. Подивіться, вони такі золотисті стають, ну і я розумію, що це, напевно, більше панкейки, ніж оладки. Але, ну, дуже смачні. Ну що, ось така величезна тарілка оладків у нас вже вийшла. Звичайно, я не втрималась і декілька все ж з'їла. Але подивіться, які вони пухкі. Дуже м'якенькі, дуже пухкенькі, дивіться. Повітряні. Клас. Ну і за рахунок того, що я більшість з них смажила без олії, вони ось такі сухенькі і не жирні зовсім. Притрушую зверху трошки цукровою пудрою. Ну що, друзі, ось таку кількість смачнющих оладок ми сьогодні з вами приготували. Обов'язково спробуйте цей рецепт і ви, я впевнена, що вам засмакує. Залишайте нам свої лайки та коментарі і підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. Па-па!